Привіт, друзі! Сьогодні ви дізнаєтесь не просто цікаві, а рідкісні факти про легендарного актора Роберта Дауні-молодшого, людину, яка зуміла пройти через пекло і стати символом надії, сили та відродження. Це історія про генія, бунтаря, філософа і справжнього Роберта поза екранами. Тож приготуйтеся, зараз буде гаряче. Факт перший. Роберт виріс у сім'ї митців. Його дитинство було зовсім не голлівудською казкою. Його батько, режисер Роберт Дауні-старший, дозволяв сину зніматися в експериментальних фільмах ще у п'ять років. Та найшокуюче те, що вперше Роберт спробував наркотики у віці лише шести років. Батько сам дав йому марихуану з цікавості. Пізніше Дауні називав це початком найтемнішої дороги в житті.
Факт два. Він був надзвичайно талановитим з дитинства. Роберт грав на барабанах, фортепіано, співав і писав вірші. У десять років він жив у Лондоні, де відвідував школу класичного балету. Так, майбутній залізна людина танцював у балетних туфлях і робив це професійно. Факт три. У сімнадцять років він кинув школу. Щоб стати актором, він переїхав до Нью-Йорка. Там жив у крихітній кімнаті без опалення, харчувався кавою, бутербродами і зізнавався: «Тоді я відчував, що не маю нічого, але саме це змусило мене боротися». Факт чотири. Перший прорив прийшов у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Фільм «Less Than Zero», де він зіграв хлопця, залежного від наркотиків. Іронія долі, роль була настільки близька до його справжнього життя, що після зйомок його власна залежність лише посилилась. Пізніше актор казав: «Я не грав цю роль, я просто показав самого себе».
Факт п'ять. У дев'яностих найталановитіший молодий актор. У тисяча дев'ятсот дев'яностих він став одним із найпроблемніших, але й найталановитіших молодих акторів Голлівуду. Його арештовували шість разів, він сидів у тюрмі, проходив десятки реабілітацій. Та попри все, Роберт казав, що цей період очистив його душу. Під час ув'язнення він працював у тюремній пральні за вісім центів на годину. Факт шість. Повернення у кіно завдяки Мелу Гібсону. Гібсон, який уже мав великий вплив у Голлівуді, особисто заплатив за страхування Дауні, щоб його взяли у фільм «The Singing Detective». Без цієї підтримки, можливо, ніколи б не було «Залізної людини».
Факт сім. Категорична відмова брати Дауні до студії Марвел. Коли Марвел вирішувала, хто стане Тоні Старком, студія категорично не хотіла брати Дауні через його минуле. Кастинг-директор Джон Фавро боровся за нього до останнього. Він буквально сказав керівництву: "Якщо ми хочемо справжнього Тоні Старка, це тільки Роберт". І він мав рацію.
Факт вісім. Хобі Дауні-молодшого. Роберт – великий фанат медитації, бойових мистецтв і китайської філософії. Він практикує вушу, читає тексти Лао Цзи та вірить у духовну енергію. Саме ця філософія допомогла йому залишатися спокійним після виходу з залежності. Факт дев'ять. Надзвичайно розумна особистість. Він має надзвичайну пам'ять і здатність до імпровізації. На зйомках фільмів Марвел більшість його фраз не були прописані в сценарії. Наприклад, знамените «I am Iron Man» у фіналі першого фільму – це імпровізація, яка стала історичною. Факт десять. Обожнює тварин. Роберт Дауні-молодший – фанат тварин. У нього вдома живуть альпаки, кози, собаки і навіть кішки рідкісних порід. Після Avengers Endgame він створив екофонд Footprint Coalition, який займається очищенням планети за допомогою штучного інтелекту та робототехніки. Так, справжній Тоні Старк у реальному житті.
Ось такі вони – десять рідкісних і маловідомих фактів про Роберта Дауні-молодшого. Він довів, що навіть якщо ти впав у прірву, це не кінець, а лише початок нового шляху. Його історія – приклад для кожного, хто хоч раз сумнівався у собі. Не забудьте підписатися, поставити лайк. І обов'язково подивіться попереднє відео десять психологічних фактів про людину, які вас шокують. До зустрічі! Слава Україні!